Музей історії стадіону хочуть відкрити на ен ес ка Олімпійському. Експонати нині збирають і в національних архівах, і у простих українців. Так готуються до знаменитої дати. Цьогоріч Олімпійському виповниться дев'яносто років.
У великого стадіону велика історія. Перші спортивні змагання тут відбулися ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це була Олімпіада Київщини. Тоді стадіон називався «Червоним» і був першою подібною спорудою в Україні. З того часу ця арена ставала свідком ще сотень спортивних та культурних подій. За дев'яносто років стадіон не раз міняв і назву, і обличчя. Пані Тамара пригадує, як прийшла працювати сюди шістнадцять років тому.
Було зовсім все інше. Не тільки накриття не було. Е, Я прийшла, ще взагалі були е, е, лавки. Потім з'явилися, бо він стотисячник був, потім з'явилися сидіння.
Та за будь-яких умов Олімпійський ставав центром спортивного життя країни, а іноді і світу.
шестнадцать метров двадцать восемь сантиметров. Новый мировой рекорд Галины Зыбиной.
Тут боролись за суперкубок УЄФА у сімдесят п'ятому, змагались олімпійці у вісімдесятому, а торік зіграли п'ять матчів чемпіонату Європи з футболу. Та найцінніше, згадують кияни, регулярні змагання та спартакіади серед молоді. Колись на найбільшому стадіоні міг зіграти кожен.
На поле стадиона гимнасты Института физической культуры.
Он дорог именно киевлянам, я истинный киевлянин. Этот стадион дорог сегодня. Моя тетка здесь, которая уже нет давно в живых, она здесь в женский хоккей гоняла на этом стадионе.
Для Анатолія Савіна спорт – це хобі на все життя. Він згадує, як став одним зі щасливчиків, кому доручили нести олімпійський вогонь. тридцять три роки у нього пролежав ось цей факел. Тепер прийшов віддати його в скарбницю ен ес ка «Олімпійський».
Я все эти годы не находил ему места. Раньше он был у меня дома как-то, потом все это э, ушло в историю, никому это уже было неинтересно.
Завдяки таким речам на стадіоні хочуть відтворити історію Олімпійського.
Мы хотели бы увидеть больше афиш, больше каких-то старых фотографий именно этого места, стадиона, там, тридцатых годов, сороковых, во время войны. Очень интересно, ш- что здесь и как проводилось. Мы понимаем и знаем, что в частных коллекциях очень много материалов, тех, которых даже нету в государственных архивах.
Відкрити музей стадіону планують дванадцятого серпня. Саме ця дата визнана офіційним днем народження найбільшої спортивної арени. Ольга Сас, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».